Всім доброго дня! Більше буранчика на цьому каналі ви не побачите, тому що, на жаль, він не справився зі своєю хворобою і 5 жовтня його не стало. Ми дуже боролися за його життя, але, на жаль, хвороба була наскільки важкою, що його організм просто не справився. І лікування не допомогло. Хоча ми дуже за нього боролися, викликали до нього кращих фахівців, купували йому кращі ліки дорогі, був у нього догляд 24 на 7, але, на жаль, нічого не допомогло. У нього був діагноз аспіраційна бронхопневмонія. Тобто, по прикрій випадковості, в його дихальні шляхи потрапила чи водичка, чи молочко, достатньо було кілька крапель. І на фоні цього в дихальних шляхах виник запальний процес, який дуже швидко прогресує у випадку косулі, тому що в косулі дуже слабкі легені, і вона не може відкашлятися так, як ми з вами. На фоні цього відбулося механічне пошкодження легень і приєдналася бактеріальна інфекція. Аспіраційна бронхопневмонія – це найнебезпечніша з форм пневмонії. Тобто вона розвивається дуже швидко, достатньо кілька годин, щоб уже в цей процес запальний вже велика кількість легень була залучена. І іноді за 4-5 годин тварина вже гине. Єдиним варіантом врятувати буранчика було те, щоб відразу йому вколоть при перших же симптомах, вколоть йому сильнодіючі антибіотики. Але все це ми ж не знали, що в нього за діагноз. Хоча ми з першого дня почали шукати йому лікарів. Місцеві лікарі розводили руками, ніхто не міг йому поставити правильний діагноз. Лікували йому все підряд: і паразити, і серцеву недостатність, і алергію, і звичайний бронхіт. Поки врешті-решт на п'ятий день силою підписників з Тіктоку ми зв'язалися з пересувною клінікою з Дніпра, і фахівці з Дніпра приїхали до нас, ввели буранчика в седацію і провели йому повноцінне обстеження. Зробили йому рентген, взяли аналізи і поставили діагноз – аспіраторна бронхопневмонія.